Вітаю вас, мої незламні! Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо знайомитися із задачами на знаходження четвертого пропорційного. Ось така а, довга, незрозуміла, можливо, для вас назва. Багато хто з вас уже почувається дуже впевнено у розв'язуванні задач. Попередніх, та, які ми з вами дуже-дуже часто вже а, розглядали, і ви набули достатнього досвіду роботи над ними. Ну, кому потрібно, переглядайте попередні відео. І сьогодні ми зустрічаємося з такими задачами, які з'явилися в найперших підручниках із математики ще у вісімнадцятому столітті. Вони називалися тоді задачами на потрійне правило, а сучасна назва їх зараз – це задачі на знаходження четвертого пропорційного. Зараз виконайте, будь ласка, рухливу вправу для очей, поставте відео на паузу і запишіть в зошитах перше лютого класна робота. Відкривайте підручнички на сторінці тридцять п'ять, тридцять шість. Так як у вас дуже багато пропонується на урок, але ми з вами встигаємо тільки розв'язати, щоб добре зрозуміти одну задачу, то ми з вами так одну і беремо. В завданні номер один ми візьмемо з вами задачу під номером чотири. Тобто тридцять п'яту сторіночку перегортаємо і опиняємося на тридцять шостій. Задача номер чотири. У шкільному буфеті Оленка купила за однаковою ціною п'ять льодяників вартістю тридцять п'ять гривень і чотири шоколадки. Яка вартість всіх шоколадок? Поставте відео на паузу і прочитайте іще раз задачу. Кому потрібно, можна навіть і декілька разів. Що ж нам відомо? Нам відомо, що ми купували льодяники і шоколадки. Ми знаємо, що кількість льодяників була п'ять штук. Кількість шоколадок була чотири штуки. За льодяники заплатили тридцять п'ять гривень за всю покупку, тобто це вартість їх.
І більше ми нічого з вами не знаємо. Ви можете мені сказати, Олена Олександрівна, а дивіться, а у нас тут три питання, тому буде три дії. А ні, тут пастка. Не завжди у нас з вами буде о, скільки питань, стільки і дій. Чому? А давайте розглянемо уважно. У нас є таке тут чарівне слово з'явилося – однакова. Значить, уважно придивіться, що ціна що льодяника, що шоколадки однієї, вона однакова. Якщо ви знайдете ціну чогось одного, то це буде точно така ціна і другого. Просто замість питання ми поставимо дві однакові цифри. Да? Так, що ми можемо знайти? А ну-ка, хто мені може підказати, як, з чого ми починаємо з вами розв'язувати? Ми починаємо розв'язувати із того рядочка, в якому нам відомо дві величини. Ну, наприклад, вартість і кількість. Першою дією, першою дією я можу знайти, скільки коштує один льодяник. І так, в зошитах запишіть перша дія. Вартість всіх льодяників тридцять п'ять гривень, але їх ви купили п'ять штук. Ми маємо розподілити тридцять п'ять на п'ять і дізнатися ціну одного льодяника, або якщо в нас сказано ціна однакова, то так само буде коштувати і шоколадка. Виконайте першу дію, це дія ділення. Так, ось ви знаходите, що у вас один льодяник коштує, не скажу, ви знайшли, скільки він коштує. Стільки, скільки коштує льодяник, так само у вас буде коштувати і шоколадка. Тепер ми знаємо, що одна шоколадка коштує ось стільки-то гривень. І таких шоколадок у нас чотири. Раз, два, три, чотири. Тобто ми маємо тепер множник, множник, добуток. Як добуток знайти? Перемножити те, що ви отримали в першій дії на кількість, ось цю кількість шоколадок. Тобто те, що ви отримали, ви множите на чотири.
І в результаті ви отримуєте вартість шоколадок. Зрозуміло? Якщо ви записали першу і другу дію, то виконайте відповідь, запишіть відповідь. Відповідь ви записуєте ось за питанням. Яка вартість всіх шоколадок? І замість слова «яка» підставляєте результат, який ви отримали. Задача набагато легша, ніж попередні ми з вами виконували, бо там було і три дії, і чотири дії. В цих задачах всього дві дії. Спочатку ви знаходите ціну одного. Якщо вона однакова, вам більше нічого знаходити не прийдеться, це вже буде відповідь, да, і тут, і тут однаково. І потім ви вже знаходите <clears throat> вартість всієї покупки інших предметів. Ось такі задачі. За назва була велика, а задача розв'язувалася набагато-набагато легше. Поставте на паузу і виконайте розв'язання цієї задачі. Далі, переходимо ми з вами до номеру два. В цьому номері вам потрібно подивитися, чим схожі оці вирази в кожному стовпчику. Дивіться, сім на вісім, сімдесят на вісім, чотири на два, чотириста на два. Подумайте, чим вони відрізняються? Відрізняються тим, що появилися нулі. Тут один нуль появився, тут два нулі появилося. Так, розряд у нас появився. Тут у нас одинички і десятки <clears throat> в нулях, нулі в десятках і в одиничках. А тут у нас появився нуль в одиничках. Але в результаті ми будемо перемножити все одно сім на вісім і дописувати нуль. Тут ми будемо перемножувати чотири на два і дописувати два нулі. Так само дивіться і в діленні. Якщо ви ділите просто табличне ділення, так, бо це табличне ділення, оці а, вирази, тут ви записуєте одну циферку. Якщо ви ділите в другому, дивіться, <clears throat> тридцять два поділити на вісім, це те саме, що попередній вираз, але допишете нуль. І так само тут чотириста двадцять, це значить сорок два десятки поділити на сім і дописати нуль. В результаті в останньому, пам'ятаєте, я вам казала, коли нулики, нулики зустрічаються, б'ються і розходяться. Так само і тут. тридцять два дужечкою знизу і вісім. І тут сорок два дужечкою і сім. Поділили як табличне множення, так, тридцять два на вісім. Нулики збіглися, стукнулися і розбіжалися. Все, нуликів при діленні тут не буде. Якщо і зліва, і справа є нуль, то вони потім стикаються і все, вони випаровуються. Так, ось таким чином ми виконуєте це завдання самостійно. Дивіться, це у вас і на сторінці тридцять шість, ось у вас перша частинка, і ось у вас так само друга частинка. Хто забув табличку множення, будь ласка, знайдіть на обгорці зошита, на лінійці, скористайтеся табличкою множення. З нею ви виконаєте це завдання дуже-дуже швидко. І останнє. Той, хто встигне зробити завдання номер три, знайти значення виразів, той домашнього завдання не отримує. Самостійно обчисліть ці вирази. Поставте відео на паузу і запишіть. З якими ж задачами ми сьогодні познайомилися на уроці? І з якими задачами? Із задачами на знаходження четвертого пропорційного. За якими ознаками можна впізнати таку задачу? Це не секрет. Є таке слово однакова. Однаково, однакова. Якщо є таке слово, і ви його піймали, однакова кількість, або однакова ціна, або однакова вартість, все, можете поставити галочку, що це задача на знаходження четвертого пропорційного. І за яким же планом ці задачі розв'язують? Да? Перше, ви знаходите діленням або множенням а, одну частинку, потім порівнюєте, якщо вона однакова, так співставляєте, опускаєтеся, що вона а, підходить і для другого предмета, і потім вже знаходите а, уже ціну або вартість, або кількість інших предметів. Ось таким чином. Додому а, вам не буде нічого, якщо ви встигаєте робити третє завдання. Дякую вам сьогодні за роботу і до наступних зустрічей.